Привіт, друзі! Подорож цікавими країнами світу розпочалася.
Вітаю, глядачі! Крім мандрівки дивовижними куточками нашої планети, ми ще сьогодні вивчатимемо англійську мову.
В країні, якій сьогодні присвячений наш ефірний час, можливо, мало хто з вас був, проте я впевнена, що ви чули та знаєте її. Швейцарія – одна з найвідоміших країн, до якої з'їжджається багато туристів зі всього світу, аби скуштувати найсмачніший шоколад та спробувати неповторний швейцарський сир. Головною визначною пам'яткою Швейцарії є дивовижна природа. Тут можна побачити величні гори і зовсім маленькі долини, льодовики й озера, а також багатометрові водоспади і крихітні річки, альпійські луки і виноградники.
Швейцарія, без сумніву, не позбавлена смаку. Поєднання німецької, італійської і французької культури створило процвітаючу національну культуру. А альпійські ландшафти здатні здивувати навіть найдосвідченішого мандрівника. Сам Гете сформулював свою думку щодо привабливості Швейцарії, яка полягає в поєднанні колосальності та хорошої організації. Величні Альпи, красу яких неможливо переоцінити, і крихітні швейцарські міста, в яких немає нічого зайвого, не дають країні перетворитися на щось однобоке.
Власне, мандрівка будь-якою країною неможлива без знання національних символів. Чи не так, Мирославо?
Безперечно, ти маєш рацію, Насте, Швейцарія тому не виняток. Вона, як і будь-яка інша країна, має свою власну символіку – це державний герб, прапор та гімн. А зараз перша зупинка нашої подорожі, де ви детальніше дізнаєтеся про це. Швейцарський герб та прапор дуже схожі між собою. Білий хрест на червоному полі або щиті. Першою емблемою швейцарців були прості червоні прапори та щити. Але вже у чотирнадцятому столітті відмітною ознакою швейцарських стрільців став білий хрест на червоному щиті. У п'ятнадцятому столітті він з'явився і на бойових прапорах, а в шістнадцятому столітті став гербом Швейцарської конфедерації. Швейцарський хрест здавна символізував боротьбу за свободу. Існує кілька версій походження хреста. Припускають, що він є одним із символів святого Маврикія, святий, що жив у дванадцятому-тринадцятому столітті. Є версія, що хрест взято з військових знамен кантону Берн, що грав у ті часи провідну роль у конфедерації. Деякі вчені вважають, що хрест запозичений з червоного прапора Швіца, на якому зображено розп'яття.
Текст національного гімну Швейцарії був написаний Леонардом Відмером німецькою мовою. Вірш оспівує вічну природну красу Швейцарії, величні Альпи, тихі озера, широкі пасовища, світ, у якому знаходяться мешканці країни. Існують його переклади іншими трьома офіційними мовами. Музику в тисяча вісімсот сорок першому році написав Алберік Свізік, священник та композитор. У тисяча вісімсот сорок третьому році нова патріотична пісня пролунала під час святкування річниці вступу Цюріха до складу Швейцарської конфедерації у тисяча триста п'ятдесят першому році.
Думаю, що нашим глядачам слід знати й те, що офіційна назва країни – Швейцарська конфедерація. Межує вона з Німеччиною, Францією, Італією, Австрією та Ліхтенштейном. Не дивно, що й офіційною мовою є не одна, а кілька.
Безперечно, у Швейцарії, Насте, розмовляють німецькою, італійською та французькою мовами. А ще у Швейцарії скрізь поширена англійська мова. Швейцарія – одна з небагатьох європейських країн, що послідовно підтримує багатомовність. Адже вона центральноєвропейська і перш за все гірська країна, розташована в самому центрі Альп. Отож, пропонуємо вам поглянути географічне положення Швейцарії. Територія Швейцарії чітко розділена на три природні зони – Альпи, Швейцарське плоскогір'я та гори Юра. Більша частина країни розташована на території Альп. В альпійському пейзажі Швейцарії переважають високі кристалічні гірські кряжі, круті вапнякові вершини найфантастичніших форм і глибокі долини льодовикового походження.
Завдяки унікальним кліматичним та природним умовам Швейцарія з року в рік приваблює тисячі туристів з усього світу на гірськолижні курорти. Повірте, їх там навіть більше, аніж ви думаєте. Та що там казати, самі дивіться. Унікальний вибір схилів і крутих спусків гарантують максимальне задоволення від катання на гірських лижах. Навколишня природа тільки доповнює радість від активного відпочинку і дарує незабутні відчуття від катання. Жодна інша європейська країна не може похизуватися такою кількістю цікавих, добре відомих і зовсім незнайомих гірських пейзажів, як Швейцарія. Літо в горах Швейцарії – нові враження для кожного мандрівника. Тут можна почути гуркіт водоспаду, найвищого в Європі, Покуштувати місцевого, створеного тільки з натуральних продуктів сиру в горах регіону, відчути приємну прохолоду глетчерів в печері гори Тітліс.
Країна озер. Це поетичне визначення міцно закріпилося за Швейцарією. Озера Швейцарії в усі часи притягували до себе великих поетів, художників і письменників. Ті, в свою чергу, присвячували їм свої твори. І сьогодні відпочинок на озерах Швейцарії залишився таким, як колись привабливим для мандрівників з усього світу. Женевське озеро вважається другим за величиною озером у Європі. Якщо ви туди потрапите, то будьте готові до прогулянок набережними з пальмами, де вам відкриється прекрасний краєвид, засніжені вершини Альп із казковими льодовиками. Ще одна водна перлина Швейцарії, яка приваблює тисячі туристів, це Люцернське озеро. Воно, без сумніву, є одним із наймальовничіших озер Швейцарії. Озеро оточене засніженими гірськими вершинами, а на його березі розкинулися смарагдові ліси.
На сьогодні ми закінчили мандрівку Швейцарією, проте за тиждень ми знову продовжимо подорожувати країнами світу. Та зараз час до знань. Отже, до вашої уваги телеурок, з якого ви засвоїте нові англійські слова.
Hello, boys and girls. How are you today?
We are great.
Fantastic. Okay, today we talk about the weather outside. It's hot.
It's hot.
Mm-hmm. So, it's hot.
It's hot.
It's windy.
It's windy.
It's windy.
It's windy.
It's cold.
It's cold.
It's cold.
It's cold.
It can be cloudy. It's cloudy.
It's cloudy.
It's cloudy.
It's cloudy.
Sometimes it can be stormy. It's stormy.
It's stormy.
It's stormy.
It's stormy.
It's sunny.
It's sunny.
It's sunny.
It's sunny.
It's rainy. It's rainy.
It's raining.
It's rainy.
It's raining.
It's snowing.
It's snowing.
It's snowy.
It's snowing.
It's snowing.
It's snowing.
Look onto the floor now. We have some words there. Stand up, please. Take a word and match it to the picture on the board. You hear, it's cloudy. Look for the card, it's cloudy, okay? And if you have it, turn it round, okay? Turn it down, face down, okay?
Okay.
And the first who turns down everything shouts Bingo!
Bingo!
Good, okay. Today it's hot. It's stormy today. Now it's cloudy. It's windy. It's raining.
Bingo!
Oh, we have got two winners. Good. So come here. Uh, hot, cold, stormy, rainy, snowy, sunny. Okay, stand up. Come here. Are you ready to listen?
Yes.
Are you ready to make a song?
Yes.
Okay.
Is it hot? Is it cold? Is it snowing today? It's great, it's spring, it's the first of May. Is it cloudy? Is it windy? Or is there rain? Is it sunny? Is it foggy? Listen again. Is it hot? Is it cold? Is it snowing today? It's great, it's spring, it's the first of May. Is it cloudy? Is it windy? Or is there rain? Is it sunny? Is it foggy? Listen again. Is it hot? Is it cold? Is it snowing today? It's great, it's spring, it's the first of May. Is it cloudy? Is it windy? Or is there rain? Is it sunny? Is it foggy? Listen again.
Okay.
Is it hot? Is it cold? Is it snowing today? It's great, it's spring, it's the first of May. Is it cloudy? Is it windy? Or is there rain? Is it sunny? Is it foggy? Listen again.
Okay, now let's go outside and check the weather, okay?
Okay.
Okay, goodbye.
Goodbye.
Сподіваємося, свою англійську ви сьогодні вдосконалили. А нам час прощатися, та якщо у вас є цікава інформація про країни світу, надсилайте нам її. Ваші листи ми неодмінно зачитаємо, фотографії покажемо, а вас запросимо в гості. Отже, не зволікайте, а надсилайте на адресу, яка за мить з'явиться на ваших екранах.
Ми з вами прощаємося і вдячні за приємне товариство, яке ви склали нам протягом цього часу.
До зустрічі о цій же порі на цьому ж каналі і рівно за тиждень.